Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розпочати новий процес, і перед вами лежить набір від торгової марки Wonderland Crafts «Чарівна країна». Це ось такий гарний Санта на таких довгих ногах. Хочу цей набір вишити на подарунок для однієї дуже хорошої людини, яку я вже знаю досить давно, і ми так товаришуємо, хоча рідко бачимось, і я вирішила е, зробити їй такий маленький презент до е, різдвяних е, і новорічних свят. Я дуже рідко кому що дарую сама своїми руками, тому що для мене завжди важливо, щоб ця людина цінувала роботу, що це зроблено своїми руками, е, тому що є люди, які не цінують, знаєте, людський, людську працю, людську творчість, це хочеться купити за якісь копійки, а насправді все це коштує немалих грошей. Час, час, натхнення, бажання вишивати. Ну, не будемо затягувати. Отже, артикул F L K двісті дев'ять. Бачимо, у нас, давайте разом з вами відкриємо. Цей набір мені подарували, і я вирішила, що цей набір я також подарую, тільки вже вишию. Отже, бачимо, у нас іде ось така заготовка дерев'яна. Дуже люблю перфорацію від а, чарівної країни. Дуже, мені здається, що тут десь біля двох тисяч бісерин, трошки там більше. Також йде в нас ось така підставка. Я люблю такі фігурки, вишив, приклеїв фетр і робота готова. Ну і давайте подивимося наповнення. У нас йде сертифікат якості, ось така листівочка в зелених кольорах і сам схема, і саме наповнення. Я за кадром відкрию, тому що схема, як завжди, не хочеться нічого показувати. Так, акуратно все. Так. Отже, в нас йде фоаміран, така сніжиночка, та, на підставку, фетр червоного кольору, досить класно. Далі у нас йде бобінка, така дерев'яна з двома голками, довгі і короткі. Ви знаєте, я чомусь, мені подобається зараз вишивати більше короткими нитками, хоча раніше я вишивала довгими. Не знаю, з чим це пов'язано, тому що довгими я постійно собі колола пальці, знаєте. І... Ну і зараз покажу вам бісер, так якось поділю приблизно. Отже, перший, другий і третій, бачимо, так? Так, бісер. Далі, щоб тут так трошки нудно не затягувати. Так, чотири, п'ять, шість, бачимо такі сіренькі, червоні такі, якісь вишневі, не знаю, як правильно сказати. І е, так, золотий, сім, вісім і дев'ять. Чорного так чимало. Е, і давайте ж подивимося схему. Отже, в нас вказано розмір вісім з половиною на дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, дев'ять кольорів, ми вже вас з вами їх побачили, і кількість бісерин дві тисячі сімдесят три. Схема, як завжди, паперова, значки зрозумілі. Буду я приступати до вишивки цього чарівного Санти. Він дуже гарний і я впевнена, що він сподобається тій дівчинці, якій я хочу презентувати його. Отже, до роботи. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від відшиву цього чудового Санти. Можливо, хтось вишиває, а хтось планує вишивати. Ну, скажу так, що мені насправді все сподобалось, тому що чарівна країна завжди на висоті в цьому плані. І підбір бісеру мені подобається, і сама перфорація, ну, все, що входить в набір, все ідеально. Я вишивала довгими рядами, тому що я не бачила необхідності ділити там частково, як я переважно це вишиваю, там у вустіч, ну там є клітинки, або у вірени, там так само є клітинки. Тут такого немає, я вирішила вишивати довгими рядами, щоб нічого не наплутати. І я, здається, цього Санту вишила за щось за три вечори. Ну, тому, тому що, знаєте, відео ви побачите скоро, а я готувалася до Святого Миколая, до приходу гостей, і не завжди у мене була можливість повишивати. Тому переважно ввечері, коли діти сплять, я брала цього Санту і з натхненням його вишивала. Ось так він гарно виглядає. Зараз я намагатимусь ближче його. Ось такий він красень. Ось так. Ну, гарно личко, мені здається, ідеально. Цей такий ковпачок так само. Дуже подобається його ця пряжка золота. Він такий, такий не худенький Санта, хоча має довгі ноги, високий, але животик він такий все-таки наїв, як і ми всі, напевно, на новорічні свята. Ось такий зворот, ось так. І фоаміран, от ми бачимо. А фоаміран, я, знаєте, як приклеювала? Брала спочатку сніжинку, а тоді приклеювала на саму цю підставку. Хоча переважно я завжди нав... Ні, Так, я завжди стараюся дерев'яшку промазувати клеєм, а потім приклеювати ту чи іншу частину. Але в даному випадку, коли тут йде така не повністю та фоаміран лягає сніжинкою, тому я вирішила клей, проклеїти спочатку цей фоаміран, а потім притиснути його до цієї дерев'яної підставки. Я нагадувала вам попередньо, якщо ви дивилися фрагмент відео, що я хочу подарувати. І маю надію, що а, оцінять мій подарунок людина, якій даруватиму. Ну і, звичайно, покажу вам бісер, залишки є, вони чималі. Ще, принаймні, я поки що нічого не підписувала. Ось, дивіться, перші три кольори, ось стільки залишилось. Далі ось стільки залишки і зараз ось так. О, дивіться, ще є такий чималий запас. Ну, я думаю, що вийшов Санта дуже гарний, святковий. Його навіть, знаєте, чудово було б вишити, наприклад, під ялиночку поставити. Себе, я думаю, чудово і гарно пасувало. Ну, от такі мої враження від відшиву «Чарівної країни». Я обожнюю цю торгову марку. Ну от і все. Всі мої <laughs> враження. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!